Добрий день. Добрий. Вибачте, трохи запізнився. Добрий день, добрий день.
Ну, представлять, надеюсь, не надо.
Та на всякий випадок. Вітя Павлік. То є кадр з кліпа нового дельфіни. Сьогодні от буквально пару хвилин назад е- прислали мені, подивився, десь, напевно, з понеділка вже буде. Така алегорична пісня, як завжди, в випадку серйозних пісень Скрябіна. Тобто читати між стрічками там і ну, кожен, кожен, я думаю, по-своєму її зрозуміє, тому не буду навіть старатися. Так що, така, треба дивитися кліп, щоб поняти філософію. Я не люблю взагалі спекуляцію на, на тему патріотизму. Тобто патріотичні пісні треба писати тоді весь час, а не тоді, коли е, їх е, треба писати. Тому що те, що зараз робиться, от ніхто їх не писав, а зараз прямо всі стали такими патріотами, поналіплювали собі вишиванок на машини. Це вона має бути десь там глибша та вишиванка зашита мамою і татом всередині. Ну, прямо на, на передову ні, але я був біля Волновахи, і я в, в, їздив в сторону щастя і 8 числа знов туди їздив. Я не люблю афішувати ті речі. А в людей сідають батарейки. Просто-напросто вони не розуміють просто, що робиться, якщо чесно. От ті, принаймні, з ким я спілкуюся, там чоловік 50-60, які постійно на війні, хтось більше, хтось менше. Вони кажуть, у нас сідають батарейки, ми просто не розуміємо. Тут понятно, що антитерористична операція не може тривати рік. Понятно, що війна, війною її ніхто не називає. З якого приводу країна має мобілізувати людей на антитерористичну операцію? Давай в Борисполі терористи захоплять літак, і от е, з нас виберуть, скажуть, ти, ти і ти, ідіть від терористів забирайте, то не є терористи. То є давним-давно, давним-давно війна. І то, що там робиться, знаєш, ті куди стріляють, ті куди стріляють, гинуть мирні люди, ніхто нічого не, ніхто нічого не рубається. Тобто наша політика, видно, щось має якісь свої види на то все діло. А з мене такий, з моїми всіма грижами і мінісками, з мене такий воїн відносний. Я ліпше зароблю в тилу і привезу тим хлопцям, яким, які того потребують. Є люди, які краще знаються на воєнному ділі, ніж я. Я тут своє вже відвоював, напевно. Ну, а якщо прийдеться, то ясно, що піду. Куди діватися. Просто то ідіотська ситуація зараз. Ужасна ідіотська ситуація. Я тому пояснення просто не можу знайти. За який хрен, вибачте, стільки народу загинуло. Я просто не розумію. Тому що ні один з тих, я писав такий лист до президентів, він буде в новому альбомі вже на, на пісню я то що зробив. Я рахую, що ні один з, зі всіх президентів України і ні один з депутатів, які там були, які просиджували штани і крали в нас бабки, ні один не, не зробили нічого, ні грама, щоб тої війни не було.
До речі,
І теперішній теж. Вони мене не рахують взагалі за якусь за небезпеку. Вони мене мають за таку саму моль, як любу іншу людину в Україні, таку, що можна отак, знаєш, витерти і роздавити. Так що вони собі живуть на інакшій планеті. І кожен новий, який приходить, доривається до тої кормушки, йому падає забрало на очі, і він перестає соображати і думає, ну ті то ідіоти їх, знаєш, е, їх признали, що вони ідіоти, а мені повезе. І так, і так гребуть, гребуть, і потім, розумієш, парадокс в тому, що ніхто не хотів лишитися героєм в тій Україні. Ну та запиши своє ім'я в історії, щоб твої внуки казали, Боже, який в тебе був дідо, прадід, знаєш. Гетьман, йо-моє, знаєш. Хоч зроби хоч щось. Ніхто ніфіга, руїна. Сонечко, то парадокс для мене. Українці завжди вміють вибрати когось такого, що, знаєш, спочатку з вазеліном, а потім вже і без вазеліна. Знаєш, не, не треба навіть в аптеку бігати. Ми вибираємо такого, щоб пожорстче, знаєш. Садомазохізм такий в генах. І ще тим більше, я думаю, що не особливо працює та тема. Думаю, що, звісно, та гречана е, схема трошки працює десь там на, на селі, а так думаю, що там така фальсифікація йде, знаєш, що там все спеціально отак зроблено, щоб ми навіть не, не мали вибору, щоб тако переставили, знаєш. Ага, той був перший, другий, третій, а зараз вроді інакше, але по факту ті самі. Ми по, по великому е, рахунку, Майдан був там на, на бабки Льовочкіна, наскільки я знаю, розумієш? Тобто неозброєним оком було видно, нас просто головами отак, знаєш, маніпулювали як ниточками. І мені е, замітно було ті більше двох тисяч автобусів, які стояли навколо Києва. Ну то ж хтось мусив платити за те, все, правильно? За простой, за те, що вони приїхали, за те, що вони жили там. Понятно, люди допомагали, але основна маса. Що зараз не збирається Майдан вже рік? По-моєму, приводів є ще більше, ніж з Януковича, розумієш? Загинуло вже стільки небесних сотень, по-моєму, кожен день небесна сотня гине. Говорив з аналітиком. Е, такий молодий пацан приходив до мене в програму, ми там робили таку. Пробували робити гостросоціальну програму серпом по яйцях і поняли, що після другої програми поняли, що вона нічого не дає, тому що ми стаємо пустословами, такими самими, як всі. Як громадські, всі констатують факт, але нічого не робиться. Все по громадському дивишся, така просто журналістське розслідування, як Генпрокуратура України, бачила, та? І вони замовляють якусь програму, яка має накопичувати секретні матеріали фірми, яка працює на Міністерство оборони Росії. Знаєш? І всі про це говорять, і ходять, беруть в них інтерв'ю, і чуваки умняк давлять, надувають щоки, розумієш? Та ні, то все нормально, ми, ми не знаємо там куди, що. Ну, одним словом, якісь такі от відмазки дурні. І ми не маємо шансів, тому я з тим аналітиком говорю, чувак, а які в нас шанси? Він каже, ну які шанси? Треба контролювати, наприклад, тих людей, які ми вибрали. Ну і як я маю до того депутата? Два рази піду, от я в Тернополі там робив раз такий, е, пробував добитися до депутата. Просто сусідні двері від мене, де я жив е, в готелі, були прийом на якогось там депутата, не пам'ятаю, якийсь там Петро, не буду казати погане слово, Петро Срака відносно там. Я дивлюся з першої до третьої прийомні години в нього. Понеділок по середу. Понеділок. Гать-гать-гать в двері. Глухо.
Через годину знов сраки нема, розумієш? Через ще годину сраки нема. Ну, по щасливій е, е, випадковості я в вівторок теж там був. З першої до третьої нема сраки, то, розумієш? Не приїхала срака. Е, питаюся того аналітика, кажу, от була в мене в житті така ситуація, два дні гепав двері не, неможливо. Ну, треба, каже, в Верховну Раду йти. Я кажу, уяви собі, я сантехнік там, знаєш, з Градизька. Знаєш, я приїжджаю в Верховну Раду і кажу, ви знаєте, хочу знайти Петра Сраку, знаєш, і задати йому пару питань. От е, реакція охоронців Верховної Ради. Повернули, дали копняка, знаєш, тільки вже під мою сраку, а не під ту сраку, яку я шукав, і ти летиш назад в Градизьк, ні солоно хлібавши, але тратиш свій час, свої бабки, бо треба приїхати в Київ, треба, знаєш. Тобто шансів в нас нема. Я приходжу тільки от такі молоді пацани, як вчора от робили ті розслідування, знаєш, що вони просто можуть обнародувати то і може сколихнути якісь там. Є ж ідейні люди, все-таки ідейних людей багато. Просто настільки глибокі коріння, що ті ідейні люди поки що безсилі. Так що то такий дуже довгий процес. Ну, ми Порошенко теж дограється з тою війною. То, що вони витворяють, то не можна. Я не, не політик, я точно знаю, що Майдан завжди готують політики. Розумієш, революція то деструкція. Люди дуже тяжко, українці дуже тяжко піднімаються на, на боротьбу. Коли вже там пішла хвиля, знаєш, модно стало покидати їх в мусорні баки, знаєш, і то, і то, знаєш, воно є отак, воно є точечно. А так сколихнути цілий народ, та, то фактично неможливо. Я рахую, що е, справа кожного, але я би так не робив. Тобто є момент е, совісті. Ти точно знаєш, що та країна напала на твою, ти точно знаєш, що маса людей загинула із-за із-за того. Ти точно знаєш, що творяться якісь речі, які ти не розумієш, і ти їдеш туди. Е, ну ладно, поїхати заробити бабки. Ладно, знаєш, десь там на якийсь корпоратив тихенько, але їздити ті самовари там отримувати, чи що, за чим вони їздять. Західна Україна, заправка, місто Рівне, херачать шансон по-русски, розумієш? Вони стоять з такими бантами жовто-синіми, що аж ноги заплутуються, не можуть ходити, знаєш. Кажу, люди, ну та ви ще гірше, чим, чим Путін, той, чим, чим е, його е, пропагандська, пропагандистська машина. Розумієш, ви ще гірше, тому що ви отут і, і отут ви, ви гниєте зсередини. Так що то є просто відсутність гідності. Воно мама з татом не дали, в школі було по цимбалах, знаєш, а вулиця своє зробила. Ну і все. Знаєш, я, я пишу те, що мене болить. Вон сьогодні зранку в 6 ранку встав, написав пісню Сука війна. Знаєш? Стара проститутка, сука війна, хто тебе кликав, що ти прийшла? Скільки вам платять за наші тіла, скільки їх ще треба. Знаєш, яка їх ціна. Е, Розширився віковий ценз. Ми помітили то по залу, почали приходити більше старших людей і почали приходити люди з маленькими дітьми. Ті діти сплять, позіхають, понятно, там, чекають на пісню мама, бо тільки вони її, напевно, знають. То кожен приходить на, на своє, навіть часто на концертах каже, хто прийшов на пісню мама, можете ще курити 45 хвилин. О, хто на старі фотографії, можете ще після мами покурити.
От. Але ну, помінялося, я не знаю, з чим то зв'язано, ну, відбулося якесь таке, може, програма дача. Знаєш, чоловіки бачили там, бабульки і дідульки бачили, що я риюся в кропиві, думають, о, воно ще й співає патлати. Йдемо подивимося. Перший склад я вигнав, хоча я зле зробив, напевно. З висоти прожитих років я розумів, що їх треба було заставити і пере, переробити їх, тому що вони були талановиті люди. Як би то не було, я з ними прожив самі тяжкі моменти. А їх просто вигнав із-за того, що в якийсь момент в них виросли крила, і вони не хотіли поганяти етюди, а прийшли і на сцені позорилися. То треба було пере, перебороти. Я був заслабий просто. Вибрав собі легший шлях, набрати живих музикантів. Два роки тривав той момент, і ми з тими хлопцями вже 12 років. Я, я не мінявся з країною, я мінявся як, як кожен з нас. Тобто був менший е, е, прагматизма ноль, якісь, знаєш, свої ідеали не, непонятні мені теперішньому. Але зараз я нещасна людина, тому що мені 47 років, я завжди думав, що в 47 я буду розумним, поважним чуваком, я буду знати відповіді на всі питання. Я зараз, якщо подивитися на те, все, що відбувається, я не можу пояснити жодного. Я отут пробую щось, знаєш, тут є просто констатація факта. Сука, війна, то констатація факта. Там не гей, люди, знаєш, вставай на смертний бой. Ні, тому що останні два місяці я чую від пацанів, що в них сіли батарейки. Знаєш, і я не можу зрозуміти, чому, знаєш, я ну, реально краще би більшість тих батьків, яким привозять е, гроби додому, краще б вони вмерли і того не побачили раніше. Тому воно зв'язано тільки з тим, що я дуже люблю ту штуку. Я, да, я, знаєш, я страшно люблю матюкатися, я завжди різна панк-рока, там було куча того всього.
Я понял. Все, вопросов нет.
І я не можу собі дозволити то в Скрябіні. І тому я собі придумую якісь там побічні проекти, розумієш, і, і собі дозволяю вихлопнути е, то, що я не можу зробити, там, допустим, знаєш, от є школа, є дім. Дома я можу, в школі я не можу. І в кайф просто постібати, знаєш, поющі труси для того самого.
Понятно.
Постібати мене завжди, мене найбільше в житті бісило хамство. І от злий репер Зеник, то є така, знаєш, зеркальна, да, то є такий дзеркало от нашого, нашого суспільства.
Ответ.
На будь-який фільм ти йдеш, все одно сідає з боку чмо, з таким телефоном, починає бубніти і світити тобі в очі. Ну, стандартна ситуація. Хтось йому звертає увагу, один процент, знаєш, я почав то робити, знаєш, в трьох з п'яти випадків воно кінчалося майже рицарським турніром, знаєш, тому що чмо було більше за тебе, знаєш, здоровіше за тебе. От. Так що вони час від часу появляються, просто я не даю приводів до тих пліток, і вони, як правило, не підтверджуються. Хтось там щось ляпне, понятно, що людям треба про щось, про щось писати. На Вірку Сердючку я знаю, що за бідним Данилком їздило дві машини два місяці. Вислідкувати, чи він гей, чи він не гей.
Розумієш? Тож людям платили, вони їздили постійно. Потім, коли вияснили, що гей, хотіли про то написати, він прийшов і сказав, люди, я переріжу собі вени. І вони сказали, не будемо публікувати. Ну, може, то видумана історія, але я просто говорю, що людям треба про щось писати, вони постійно собі шукають. Тобто я для них скучний образ. Тому що максимум, що вони скажуть, Кузьма вчора на балконі випив дві бутилки вина сам. Ну і що? Ну п'ю я вино. Ну я п'ю кльове вино, я від нього навіть не п'янію. Знаєш, то не є, не є якась сенсація. А так, тому, я, тому що я для них не цікавий, тому ті плітки час від часу. Як мухи в скло так.
І зараз
Мужик з чемоданом бабок. Звісно. Ти чекав його.
Досягнули.
Ні, сволоч, не прийшла до сих пір. Які мені подобаються?
Подобалися. Да, жінки, які зараз ну, от, змінили.
Ні, то саме, от дивно. Тільки ще на, на мозги почав звертати увагу. Отак. Так. Ін, інтелект грає роль, та.
М, Жінок мозги, да.
Мусить бути.
Тобто мало картинки.
Та. Тюнінга мало. Може, тому я, що я все-таки стараюся якось руку на пульсі тримати. Я не впевнений, що ми знайдемо в будь-якому місті України людину середньостатистично років 20-30, яка назве нових музичних груп більше, ніж я. Наприклад. Я постійно то слухаю, радіо Срака тому підтвердження, тому що я постійно, знаєш, я спеціально то радіо, ну, Срака, щоб ви не думали, що просто Срака. Своє радіо Андрія Кузьменка, то є абревіатура. І там грає просто моя улюблена музика. І для того, щоб наповнити радіо, щоб там рідко повторювалися пісні, ну їх в фонотеці має бути от в Європа Плюс їх 200. Все. А в мене 7 тисяч. Знаєш? Тобто люди, які люблять таку музику, як я, вони там точно не скучають. Знаєш, собі сіли і, і можна кайфувати тиждень. І я контролюю все, там є Діма, звукорежисер, який запускає ті пісні, я так втіхаря думаю, сволоч щось своє не поставила, знаєш? Це ж моє радіо. І воно, воно грає роль. От я собі там роблю так час від часу живі ефіри, приходжу і просто по скайпу люди дзвонять, знаєш собі. Радіо інтернетівське. По великому рахунку там чоловік 500 в ефірі сидить, але 500 то, то дофіга, вибачте, знаєш. Точно ніхто його не, не візьме в ефір по-любому, тому що я знаю навіть такий Роман Кальмук, він 24 роки пробував отримати ліцензію в, е, на українську радіостанцію, там, де буде тільки українська музика. Йому ні одна нацрада не дала, ні одне скликання, представляєш? Да. То парадокс, тільки, тільки в Україні, до речі, немає радіо зі своєю музикою. Тільки. Не розстріл, тільки, то має бути Піночет. Я, блін, їм не вірю взагалі. Всіх к стінки і все. Єдине, от, е, парадокс ситуації полягає в тому, от, відношення до тої війни, знаєш. Я почув таку думку, яка мене просто розмазала. Тобто, подзвонив на Радіо Вісті, по-моєму, чувак і сказав: от я отримую там 6 тисяч гривень в місяць. Зараз мені прийшла повістка, і от я маю йти на війну, але держава ж не, не Забезпечить моїй сім'ї ті 6 тисяч гривень, які я заробляв. То каже, що я маю йти вмирати за державу, якій я абсолютно по барабану. Розумієш? От є такий от момент. Тим більше, що ти йдеш на війну непонятну. Вона не всі люди, які там були, вони говорять, вона непонятна та війна. Тому що ми стріляємо в темноту, з темноти прилітає до нас. Розумієш? Якісь йдуть розклади, щось доходить, щось крадеться, мільйо, мільярд вісімсот приїхало, де вони, волонтери як їздили, так і їздять, розумієш? А що по тих блокпостах твориться, то я вам навіть розказувати не буду. То, що виходить в ефір, е, там нема правди. Знаєш, нема того, що дійсно є. Пояснюють, що люди, ми боїмося паніки, ми тому не говоримо правду. Ну, знаєш, а що ліпше, як ніхто не буде знати правду, і тут в якийсь момент відкриються двері, і тобі скаже дядя Вова, привіт, знаєш, здавайся. Так що то неправильно. В той момент, коли то ще літом було, на Донбасі було затруто води 80% водоймищ із-за того, що трупи там плавали місяцями. Ніхто про то не говорив, там люди труїлися просто тисячами. Ніхто про то навіть не говорив, розумієш? Ей, радіостанції веселими голосами розказують, яка погода на Донбасі, в Криму, знаєш. А от як забезпечитися від е, води затрутою, ніхто не говорив. Я їжджу, знаєш, як таксісти колись виключали счётчик, обнулити його. Так. Є такі моменти, що, що треба, от куди глаза глядять. Причому я маю такого колегу, який вміє в Японію заїхати за 500 доларів. Знаєш? Якось так треба вміти. Чувак точно не своїм ділом займається, він продає якісь штуки для стройки кельні там, чи граблі. А в нього от є талант, він якось заходить в інтернет і через три дня виходить і каже, знайшов. В Омані обновився я два дні назад. Оман, хто може щось про Оман сказати? Ніхто, от ми от так вибираємо маршрути просто на три дні. Оман фантастична країна. Боже, якби Україна була хоча б на, на одну соту похожа на неї. П'яний за рулем, тюрма три роки. Е, е, перевищив швидкість на 80 км, тюрма на 2 роки. Неправильний паркінг, тюрма на тиждень. Е, вкрав ліва рука, вкрав другий раз права рука. І тут же котел, коротше, вони в той котел зразу варять в тому в олії, щоб не пришили назад, не дай Бог. Так. Офігенно, кримінала ноль, ніхто нікого не чіпає. Хоч ти муслім, хоч ти православний, хоч ти католик, ти можеш ходити круглу ніч, тільки не ходи голий. От вони вимагають від наших просто, щоб ні одного руського, що тішить, і ні одного нашого, що тішить теж. Супер! Виглядає все, от Дубай він такий напищений, а Оман він просто для людей. Народилася дитина, держава збудувала хату для тої дитини. Народилася друга, дала 100 тисяч доларів. Тобто якісь такі моменти. Я застряв там е, е, величезний е, джіп на прокат 30 доларів в день.
Д- е, Бензин 5 гривень. Знаєш, я об'їздив 2000 кілометрів за три дні, я просто влюбився. В них ті каньйони, ваді називаються. Та то, люди, то нема про що говорити. Я застряв, їхали два пацана, такі, що якби їхали в нас такі на такому джіпі, і так побачили е, араба, який застряг на піску.
Багато там
Поржали би, кинули бочком, показали фак і поїхали, знаєш. Тут хлопці вилізли, виключили свій хіп-хоп, взяли лопати і почали рити. Я маю, я маю фотку, я вам зараз покажу. Почали рити дві години. Відкопували гальку, вивезли мене один сів за руль, тому що на тому гальці ще треба вміти їздити. Звезли, я їм пробував дати якісь ті 20 їхніх реалів, то десь тисяча гривень. Тому що я розумів, що якщо б не вони, я би там всі ті канікули провів на тому пляжі. Вони там з хрустом взяли і в машину кинув, вони кажуть, ладно, ми тобі покажемо, е, мов, красоти нашого краю. І повезли мене по каньйону. Скакали з якоїсь, з якогось камня вісь- вісьмиметрової висоти перший раз і, певно, останній скочив в воду з такої. Я маю фотки, зараз покажу. Просто фантастика. Ну, назву Ісландія, відрив голови. Шпіцберген просто м- мозок зриває. І Америка, люди. От коли ти в Америці більше чотирьох днів, ти розумієш, що ти не хочеш звідти їхати. От вони досягли того ефекту, сволочі. По-перше, всі кліматичні зони, а по-друге, вона вся грандіозна, і от немає місця, де би вона була гірша, ніж, ніж десь. Розумієш? У мене е, Toyota Sequoia. У мене воно зумовлено тим, що тільки та машина може на час доставляти тіло з, з точки в точку. Тому що як тобі приходилося їхати, з, наприклад, ну не буду там е, кривити душою, з Одеси в Ужгород, допустим, то ще одне діло, тому що з Одеси в Київ кльова дорога, і з Києва в Чоп кльова дорога. Але якщо тобі треба заїхати з Тернополя, наприклад, е, в Запоріжжя, отудою, через Умань, через Кіровоград, то тут, звісно. То я порахував, що я все порахував собі, знаєш, що краще назбирати на секвою, і вона 4 роки абсолютно не буде тобі нічого говорити. А можеш собі купити щось, щось інакше і будеш з колесами бігати.